Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні перше лютого, на східному узбережжі третя година дня. Перед тим, як я розпочну огляд американських новин, нагадаю, що не забудьте задонатити на підтримку Україні. Якщо ви ще не знаєте, кому і як це робити, ви можете подивитися внизу під цим відео, в описанні ви знайдете два посилання на фонд United двадцять чотири і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Традиційно розпочинаю із української теми, і сьогодні, як, як ніколи, ну, не як ніколи, можливо, але багато, більше, ніж в останні дні, я б сказав би так. Ну, по-перше, описується про те, що Європа все-таки спромоглася виділити допомогу для України на наступні чотири роки. І стаття, до речі, описана в такому, в такому форматі, що Європейський Союз, я думаю, всі знаєте, що один був противник цієї, цього законопроекту в Європі, це Угорщина на, на чолі з Орбаном. Так от, європейські лідери використали тактику добрий поліцейський, поганий поліцейський, користуючи і кнутом, і пряником, говорячи так, проти е, Угорщини, трошечки підмазуючи, придобрюючи, трошечки погрожуючи. От стаття широка про те, як саме проходили процедури перемовин. Також розказується про те, що наші українці потопили Івановця в Криму. Ось, е, і, до речі, для мене була новина, тому що я українські новини не так похапцем подивився і так, да ну, не може бути. Ні, подивився, перевірив, є дійсно про це. Так от, американцям про це повідомили. А також і е, розказали про інтерв'ю з Будановим, де він говорив про Росію, про Трампа. До речі, цікаво, він сказав, що ні, Трамп мудрий політик. Ну, знаєте, це більш схоже на те, що Буданов все-таки, як мудрий військовий, все-таки посипає соломочку, коли потім прийдеться впасти. Ось, <clears throat> на випадок, якщо Трамп виграє вибори, я це маю на увазі. А дивіться, що трапилося трошечки. Я зазвичай оминаю ізраїльську тему, я думаю, що українці добре знають з своєї сторони. Ізраїльської теми завжди дуже багато на, на американському просторі. І, правду кажучи, більше, більше навіть ніж української останнім часом, хоча не завжди. От, сьогодні, наприклад, української теми було більше. Але про ізраїльську тему говориться про те, що Байден увів санкції проти чотирьох а, ізраїльських поселенців на західному березі річці Йордан. І це люди, які, ну, вважаються винними в організації погромів палестинських поселень. Ну і історія взагалі про, е, про ці санкції, я б сказав би, більше популістична. Ну, класично для цих людей заборонено в'їзд в Сполучені Штати Америки, заборонено користуватися американськими банками, заборонено користуватися якою-небудь нерухомістю, якщо вони мають на території Сполучених Штатів Америки. Тому ці санкції чисто таки символічно. І, з другої сторони, трошечки популістично, так само Байден думає про свої вибори. А як ви розумієте, в Америці дуже багато е- мусульманських виборців, які голосують за Байдена, арабів так само. І тому, придобрюючи трошечки їхні думки до себе, от він випустив таке собі оці санкції відносно цих чотирьох а, людей. Чи вони взагалі якось на собі їх відчують? Питання таке собі. Ну, але зазвичай е, в Америці дуже сильно роздуто, що це, дивіться, Байден, який, ух, крепкий мужик. <laughs> Розказується про те, і навіть сказав, дивіться, це не тільки проти цих ізраїльтян, а проти всіх. Навіть якщо палестинці будуть займатися таким самим, вони попадуть точно по такі собі е, санкції. Тобто, чистої води популістичний такий хід, хід конем у передвиборчій виборчій гонці, <laughs> який вже, в принципі, набирає повний хід в цей час. От, а міністр оборони Ллойд Остін а, нарешті, е, як вам сказав, перестав грати в мовчанку відносно своєї ракової хвороби. Вибачився, сказав, що дійсно треба було мені сказати Байдену це раніше. Трошечки знов сказав, але я нікому не забороняв про мене розказувати. Але в той же час розпорядження, які він роздавав, не було сказано, що він зробив то, то і так далі. Тобто повідомив кому треба і, знову ж таки, про це я вже говорив, чотири дні американська влада не знала, що міністра оборони Сполучених Штатів Америки десь немає і що з ним не зрозуміло. Ну, але взагалі історія така доволі людська. Результати аналізів були, от сам Ллойд Остін сказав, мені це було як удар під дих. Тобто мене це застало зненацька. Я... Тобто прийшла чисто людська паніка. Коли ти хворієш раковою хворобою, твоя реакція там шок і все остальне. Тобто він чисто злякався з такої з людської сторони, думав, зможе по-тихому все вирішити. Ну, як ви бачите, коли ти займаєш таку велику позицію в країні, по-тихому такі речі не вирішуються. Ну і я нагадаю, що розслідування відносно всього цього інциденту, не особливо навіть відносно Ллойда Остіна, а Пентагон веде розслідування, що це ненормальна ситуація. І що, якщо це буде е, в майбутньому трошечки по-іншому, говорячи, що якщо людина, дивіться, чотири дні, по суті, займалася невідомо чим, і держава не знала, чим вона займається, і тут розглядається з сторони питання, що а не дай Бог, це який-небудь буде ворог країни, і він буде чотири дні хто зна чим займатися, і ніхто не буде знати. Тобто переглядається дуже багато питань от, е, в питаннях національної безпеки саме, як розрулювати подібні ситуації в майбутньому. Ну і про національну безпеку трошечки дивіться про те, що розганяється знову ж таки в Європі, в Україні, в Росії, особливо про те, що про американську так звану революцію, про те, що е, Техас хоче відділитися і так далі. Трошечки більше вам інформації з цієї теми. Ну, по-перше, Десантіс відправляє сюди, в Техас, на допомогу Техасу тисячу нацгвардійців. Але щоб ви зрозуміли, це ніяка не революція, ніякий не заколот. Вони е, їдуть туди добровольцями допомагати е, техаським нацгвардійцям е, ну, розкладати більше колючої проволоки на кордоні. Але зверніть увагу, це на, як мінімум на даний момент не йде ні в яку суперечку з федеральним законом, тому що Верховний суд е, федеральним, федеральним військовим, там, прикордонникам і так далі дозволив розрізати цю сітку тільки заради того, щоб визволити людей, які там застряли, щоб вони не померли. Тобто питання взагалі не йде, що Верховний суд заборонив цю колючу проволоку виставляти, чи ще що-небудь. Зверніть, просто пам'ятайте, що Сполучені Штати Америки – це про тоштотний закон, скажімо так, до букви. І от поки, наприклад, указа нема, що не можна, Техас старається розложити цієї проволоки як можна більше на кордоні. І знову ж таки, на даний момент це чисто різні позиції, це ніякі не відділення штату Техаса від Сполучених Штатів Америки, це от чисто така конфліктна ситуація. І, до речі, крім Десантиса, Флориди туди вже раніше послали своїх нацгвардійців штат Оклахома і штат Айова. Ну, як ви знаєте, про це в новинах не так багато говориться. А більше говориться, що саме Десантис об'єднується з губернатором Техаса, і вони разом воюють проти Байдена. Тобто, а ситуація конфлікту, нема мови, конфліктна ситуація, але все в межах теперішнього закону. Тобто, як воно розвернеться далі, як там буде, от, от, от така штука, така ситуація. Тобто, більше колючої проволоки, але федеральна влада, е, згідно постанови Верховного суду, якщо будуть там мексиканці лізти через цю колючу проволоку і будуть кричати «Спасіть, ми гинемо», їх вони мають право вирізати і спасти. Ну, а я так розумію, що е, штатовські нацгвардійці зразу ж на те місце закинуть нової проволоки. От така, коротше, гульня.
А, дивіться, новина, про яку я вже деякий час згадую і говорив про це вчора. А Палата представників проголосувала за допомогу, дитячу допомогу, тобто це повернення податків, якщо в вашій сім'ї є діти неповнолітні. І а, цей закон пройшов по скороченій процедурі. Скорочена процедура під собою е, мається на увазі, що мінімальні, практично ніякі обговорення не, не проводяться під час обговорення цього законопроекту, і не можна зробити ніяких поправок. Тобто в оригіналі, такий як закон прописаний, так за нього і голосують в першому читанні. Ось, і дивіться, коли не проходяться ніякі обговорення там в комітетах і так далі додатково, то потрібно мати дві треті голосів, щоб провести такий закон. Якщо ж є обговорення, є поправки, то достатньо звичайної більшості. От, провели по скороченій процедурі і проголосували триста п'ятдесят сім відсотків за, вибачаюсь, триста п'ятдесят сім конгресменів за і сімдесят проти. І е, така цікава інформація, що в числі цих сімдесяти, вгадайте, хто був, крайні республіканці. Чому вони були проти? Ну, трампісти там і хто приблизений до них. Тому що вони вважають, що цей закон недосконалий, а недосконалий тим, що дуже багато нелегальних іммігрантів під цей закон можуть отримати так само гроші назад з американської казни. Але насправді я думаю, що це про те, що це виборний рік, дуже класний закон, і це бали для Байдена. І зрозуміло, що треба, щоб цей закон, ну, в їхніх інтересах не проходив. Ось, ну і чисто по цифрах, в що це закон виливається, до цього закону в цьому році на кожну дитину було би повернуто тисячу шістсот доларів. Згідно цього закону, в цьому році вже повернеться тисяча дев'ятсот. Тобто на кожну дитину додається триста доларів. От рахуйте, математика. А в наступному році це буде тисяча дев'ятсот, а в двадцять, получається, шостому році це буде дві тисячі, тобто по сто доларів буде додаватися. А наступні два роки там уже буде залежно від того, як інфляція, який там курс інфляції, скільки треба буде додати. Ну і не самий останній момент, як і завжди, ви розумієте, коли такі закони приймаються, це не завжди про дітей. Це товстенний закон, я там не знаю на скільки сторінок, і як завжди в такі закони де-небудь на одній сторіночці прописується інший закон. Ну і як ви розумієте, тут трошечки є і про бізнес. Тобто республіканці свої інтереси відстоювали, демократи свої, і вкупу вони зліпили такий собі закон під гарною вивіскою «Допомога батькам з дітьми». А, а вкупі з цим там буде допомога і бізнесу, особливо тому, який працює, наприклад, з тайванськими компаніями. Там і дуже багато речей, про які, в принципі, ніхто не згадує. Як ви розумієте, товстенний закон, Дуже багато питань. Ну, тепер е, закон, як ви розумієте, в дію ще не вступив, поки за нього не проголосує ще Сенат. Ну, а президент зазвичай, він, в принципі, вже майже завжди автоматом такі закони підписує. Тим більше це е, виборчий рік. Ось, дивіться, яка новина вийшла шокова для користувачів Тіктока. Ну, у мене Тіктока, наприклад, нема, то для мене це новина, але я е, сам концепт розумію, тому що, наприклад, в Ютубі деякими такими моментами я користуюся. Що саме трапилося? Для користувачів Тіктока, які там роблять свої відео, і вони на відео накладають музику. Є ціла така бібліотека, там архіви здоровенні музики, ви заходите, вам подобається там такий виконавець, такий виконавець, там кого ви там хочете. І йде музика, хтось пригає, хтось там спотикається, а на фоні грає там ваша улюблена музика, пісня. Так от дивіться, ми живемо в світі, де на будь-яку музику практично хтось має авторські права. Виконавець підписує контракт з якоюсь там музичною компанією здоровенною. В Америці є таких компаній три: Sony, Warner і Universal. Так от, дивіться, що трапилося. Це, по суті, якщо так по-грубому поділити, на тридцять відсотків приблизно всіх музикантів. І самий, наприклад, найкрутіший е, артист, який співпрацює з Universal, це е, Тайлер Свіфт, чи як вона називається, співачка. Ну, неважливо, не в тому суть. Там багато. І Нікі Мінаж, там, і, коротше, там список довжелезний. Це здоровенна компанія. Ось, і е, TikTok, чи TikTok було пред'явлено, що вони не захищають музику цих артистів від штучного інтелекту. Тобто музика копіюється, перекручується і так далі. І мав бути підписаний новий контракт, про що було повідомлено заздалегідь. Вони мали зробити поправочки, захист цих артистів е- і так далі. І, звісно, більше грошей і тому подібне. Контракт закінчився вчора, в середу. TikTok нічого не зробив. Контракт закінчився. З сьогоднішнього дня, з четверга, ця музика більше буде недоступна на TikTok. Але в що це виліться для таких користувачів, як ми з вами? Інколи ми все-таки хтось е, пересилає цей TikTok на Facebook чи ще куди-небудь, і вони там, можна подивитися тіктоковські відео з, різ-, з різних ресурсів. Тобто ви не зможете зробити нове відео тепер, якщо ви на TikTok з цією музикою. Ну, ще залишилося. Вся музика не забралася, як ви розумієте, а забралось, ну, добрий кусок популярної музики. Як мінімум, не вся ще на цей момент. Але те відео, яке вже було зроблено, там останні п'ять там, чи скільки, п'ять, десять, двадцять, ну, двадцять років TikTok назад не було. Ви тепер включите, а воно буде німе відео. Ну, не німе, а просто музика звідти витриться. Так що от, якщо ви включите деякі відео і там, що це таке, нічого немає. Інколи, знаєте, є такі відео, що там чисто пишуть букви, а на фоні грає музика. Так от ви можете запросто попасти на таке, попасти на таке Тіктоковське відео, починаючи сьогодні, що ви відкрили, а там чиста сторінка з буквами, музика ніяка не грає, тепер ви знаєте чому. Ну і на кінець парочка новин про а, погоду, про погоду. А саме дивіться на Каліфорнію, взагалі на все західне узбережжя насувається шторм, який називається Ананасовий експрес. Чому він конкретно так називається, я не знаю. Але він своє починає свій там хвіст чи корні цього шторма, урагана із Гаваїв і насувається на західне узбережжя, в основному на Каліфорнію. Він буде двома хвилями. От прямо зараз він ударив. Для мене що важливо, бо я якраз вантажі, до речі, дивився в напрямку Каліфорнії, тепер треба подумати. Тобто перша хвиля ударить, вдарила сьогодні, друга хвиля вдарить десь з неділі на понеділок. І це не простий собі дощик, це буде мерва снігу, мерва дощу. Там в горах, наприклад, де треба переїжджати шоферам, хто туди буде їхати, до метра снігу буде, тобто хурделиці. Будуть страшні зливи, там дуже багато води виліться, будуть зсуви на горах, тобто великі катаклізми. І, наприклад, друга хвиля очікується набагато потужнішою. Хоча, якщо дивитися велику картину, то для Каліфорнії це добре. Чим більше води випаде зараз взимку, тим теоретично менше пожеж влітку. Ну і остання новина, дивіться, яка завтра друге лютого. А друге лютого – це День бабака. І, в принципі, це така американська штука з Пенсільванії. До речі, я <laughs> зараз в Пенсільванії, так співпало. От, дуже популярна, фільми про цю штуку і так далі. Ось, найпопулярніший День бабака, я думаю, знають у цілому світі. А, так от, е, історія про те, що завтра цей день, ну і ж давайте трошечки покопати історію, що там бабак завтра побачить свою тінь чи не побачить. Якщо побачить свою тінь, це значить зима і ще буде шість тижнів. Якщо не побачить свою тінь, значить ось-ось уже весна прийде. Ну і провели чисто таку статистику, до речі, от така цікава історія, що цей день бабака, цей а, Панксатоні бабак називається, до речі, містечко. Розпочалася традиція з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Це вже сто з лишнім разів такі штуки проводяться. Декілька разів пропускалося, там під час війни один рік пропустилось. Але історія про те, що вісімдесят чотири відсотки разів бабак бачить свою тінь. Тобто там, знаєте, якщо так подивитися, то ніякого сюрпризу нема. І взагалі такий от процентна правдивість його е, передбачень складає всього-навсього тридцять дев'ять відсотків. Тобто, <laughs> як ви розумієте, це просто така гульня комерційна, туристична замануха. І от просто от За останні десять років бабак із десяти разів всього-навсього чотири рази сказав правду. Так що, якщо ви такі мульки вірите, ну, нормально. Хтось вірить і в Васика Телесика, і в Котигорошка, і так далі. Кожному своє. А взагалі така от одна трошечки весела чи цікава штука відволіктися від суворих е- щоденних буднів. Такі новини на цей момент. Дякую за те, що додивились до кінця. Не забудьте підтримати Україну, а я, як завжди, вдячний вам за ваші коментарі, за ваші підписки і за ваші вподобайки. На цьому все. Зустрінемось завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.